Я не поняв. А ви що, ще платите гроші за теплу воду? Хлопці та дівчата, оце чудо техніки забезпечить вас теплою водою за рахунок сонячної енергії. Це сонячний колектор сезонний, це всесезонний. Проста система, як двері. Всередині цих трубок знаходиться вода, всередині тут трубок знаходиться мідний стержень. Баки у нас на сто п'ятдесят літрів, є на двісті п'ятдесят, на триста літрів, в залежності від ваших потреб. Використовується сезонний при плюсовій температурі, приїхали там на город, попрацювали, помились. Сезонний можна використовувати хоч кожного дня. Зимою буде у вас сто відсотків тепла вода. Якщо ви, до речі, переживаєте, що там якийсь град чи якийсь дуруптах влетить там в ці трубки, тут гартоване скло стоїть, тому за це можете не турбуватися. Таке удовольствие коштує не всі гроші світу. сімнадцять шістсот коштує у нас сезонний, тридцять шість чотириста всесезонний. Ми є постачальником даної продукції, тому для співпраці або замовлення дзвоніть по номеру, який є в описі.